Радуйся, бо ти притупила смерті жало. Радуйся, очікування загального воскресіння. Радуйся, православних виступління спасіння. Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляєш.
Усякий ангельський, людський дивується величі неосяжного Твого втілення, Слове, не розуміючи величі цієї благочестя тайни, зі страхом і трепетом подячно взиваємо до Тебе: Алілуя. Ті, що різноманітними недугами хворіють, о Всецарице, від святої Твоєї ікони несподівано зцілення отримують, що, прийнявши через віру благодать, велевмовно взивали до Тебе.
Радуйся, здорових постійна охороною, радуйся, хворих швидке оздоровлення, радуйся, дітей хворих зцілення, радуйся, юних страждальниців мати, радуйся, вставання хворобою повалених, радуйся, відрадо тих, хто страхом смиренним одержимий, радуйся, бо ти чуєш людей ридання, радуйся, бо ти споглядаєш на наші стогони, радуйся, хвороби земні ти небесною радістю розчиняєш, радуйся, бо тяжко страждаючих ти надприродне терпіння, радуйся, бо тим, хто плаче, ти радість готуєш, радуйся, бо ти лагідним подаєш крила молитви, радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляєш.
Бажаючи спасти зотліле в гріху людське єство, Творець зійшов на тебе, як дощ на руну, і купиною зробив тебе неопалимою, Бог сущий став людиною, щоб ми взивали до Нього: Алілуя. Стіною ти є Діво, Отроковице чиста, і всім, хто в чистоті перебуває, в тебе поселився Бог, очищаючи розум і створіння свої, щоб, позбавившись скверни, взивали Тобі так.
Радуйся, тих, хто шукає мовчання, ти співрозмовниця. Радуйся, бо ти вінок тих, хто дівство зберігає. Радуйся, початок і кінце духовного вдосконалення. Радуйся, хранилище Божественного откровення. Радуйся, Троїчної ради таїнство. Радуйся, спасіння людського причина. Радуйся, вершина до гордого розуму недоступна. Радуйся, пристанище для смиренних сердець доступне. Радуйся, чиста, за небеса чистіша. Радуйся, херувимів і серафимів чесніша. Радуйся, обрадована, бо ти прийняла від Архангела радість. Радуйся, утішна, бо руки твої обнімали воскреслого Христа. Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляєш.
Спів достойний намагаємося принести Спасові, але немічними залишаємося ми, Владичице, раби Твої. Хто бо зможе гідно оспівати Бога, Його ж ім'я як миро пахуче? Цього ради співаємо Йому: Алилуя. Світло велике засвітивши тим, хто сидів у темряві, відвідав нас, о Діво. Схід з висоти Син Твій, Бог Твій, тебе зробивши свічкою на свічнику, світлоносним дітям церковним наказує приносити тобі моління такі.
Радуйся, зірко розумного Сонця, радуйся, вмістилище божественного вогню, радуйся, світло, бо ти зіткала одіяння святим, радуйся, свічко, бо темряву бісовську відігнала ти, радуйся,